Кажете будь-яку суму, я за цю суму вас і куплю.
Часник дуже хороший.
І все ваше, все своє.
Це все своє. Ну ви ж подивіться, а це лікарські рослини такі. Він це знімає, вони нас бачать, а?
Ага.
І чують балачки наші.
Да.
Точно. Ну, мене звати Микола, я не боюся. А куди це в TikTok, куди мені нажимати, куди, як, де?
Це Олег. А вам скільки років?
Угадайте.
55.
72.
Обалдеть. Трошечки до пенсії собі, да?
31 рік стажу, а пенсії 2877.
2800? Жесть.
Я педагогом працював.
Яка найкорисніша із ваших трав?
Ехінацея для зміцнення імунітету.
Давайте, я вам даю можливість. Кажете будь-яку суму, я за цю суму вас і куплю.
Ой, так я не можу так.
Давайте, яка сума?
50 гривень дасте вже.
Я йому кажу, будь-яка сума.
Ні, ну так я не хочу, ну ви ж теж гроші у вас.
Ви просто скромний чоловік. Тримайте 1000.
Ой, візьміть щось іще, візьміть.
<laughs> Ні.
Давайте яйця я вам дам.
Це будуть найдорожчі яйця в Україні.
Калину вам.
І калину мені.
От, я вас люблю. Боже.
Любите?
Да.
Я вас люблю.
Хорошо. І тепер давайте я вам ще.
Все, все. Бажаю вам здоров'я, гарних продаж.
А як вас величають?
Олег.
Хорошо, Олег.
Та все, не треба, не треба.